Здавалося б, побачити таку неймовірну красу можна лише на спеціалізованій виставці квітів десь у великому місті. Але, як виявилося, ні. Ця дивовижна мальовничість зовсім поруч із нами. В одному з мікрорайонів Шостки, поблизу хвойного лісу, буяє всіма кольорами ділянка шосткинської пенсіонерки Ірини Александренко. Хоча назвати цю струнку моторну моложаву жіночку пенсіонеркою язик не повертається. Вправно пораючись між квітучими кущами своїх улюблених хризантем, вона заряджає позитивом та любов'ю до прекрасного. Хоча не любити таку надзвичайну грацію нереально, адже ці квіти заворожують та зачаровують.
Я люблю різні квіти, а хризантеми просто восені, це королева осені, вони мені подобаються. Ось. А розпочала, у мене декілька було видів хризантем. Я розмножувала потрошку. Но в інтернеті бачила у людей такі огороди великі, <laughs> хризантем багато, всі різні, такі цікаві, красиві. Ну і мені теж схотілося такі собі займіть.
А хочеться, як кажуть, ще гірше, ніж болить. Тому, недовго думаючи, пані Ірина розпочала інтернет-пошуки різноманітних сортів хризантем, аби порадувати око.
Виписала по всій Україні, знайшла різноманітні череночки з великими квітами, з маленькими, різні цвітіння, ранні, середні, пізні. І засадила собі город.
Цією приємною роботою наша співрозмовниця займається вже п'ятий рік. Але так багато хризантем жодного року ще не було, тішиться вона. І хоч цього літа над квітами довелося працювати набагато більше, ніж зазвичай, регулярно поливати, аби не засохли, пані Ірина дуже задоволена результатами своєї праці.
Весною покупаю череночки, осенню покупаю горшочки. <laughs> У цьому році, мабуть, що хотіла, усе здобула. Ну, все одно кожен вечір я поки не подивлюся квіти, <laughs> не лягаю спати. Я в Фейсбуці побачу, які новенькі там продають, які цікавенькі. <laughs> Мені теж всі подобаються, щось придбаю новеньке.
Ось із такого малесенького череночка виростають такі чарівні кущі, і роботи над ними не так вже й багато, розповідає пані Ірина.
Ну, у кожному по-різному. Є маленькі, взагалі почти немає, наростають тільки весною. А є ось такі, наросли, перезимували, ви весною з відводів теж берете, воно вже з корінчиком. От, з корінчиками. Ось так. Можна отак розмножувати, посадити і виросте у вас такий кущик. Але Коли ми робимо це з череночка, от отламуємо, получаємо такий череночок. З такого маленького череночка, який, коли він укорениться, у нього буде мощна коренева система, і у вас вийде такий величезний кущ, більше, ніж з вот этих відводів. Бризкаємо ще, звісно, від грибкових захворювань і від шкідників, таких як тріпси, кліщ, полюбляють наші квіточки.
Крім улюблених хризантем, наша співрозмовниця розводить петунії, сульфінії, лобелії, коліуси, троянди, жоржини, а ще встигає приділяти увагу городнім культурам та великому господарству, де чудово уживаються качки, курки, індики, бджілки і кролі. До речі, волохаті вухані дуже допомагають у вирощуванні квітів. Їх послідом пані Ірина удобрює землю, аби хризантеми були ще гарнішими та яскравішими. Наразі у неї більше 200 сортів цієї краси, які вона плекає і розмножує, адже в наступному році планує засадити квітами втричі більшу ділянку.